У Мукачеві відбувся благодійний півмарафон на підтримку З С У. Захід проводять у місті вже вп'яте. Цьогоріч він об'єднав понад сімсот учасників з різних областей України та з-за кордону. Учасники долали дистанцію двадцять один, десять кілометрів, естафету та благодійний забіг протяжністю один кілометр. Розпочали з розминки і вже за кілька хвилин спортсмени на дистанціях двадцять один та десять кілометрів стартували.
Старт! Любі друзі!
За півгодини перші спортсмени на дистанції десять кілометрів фінішували. Найшвидше відстань подолав мукачевець Ростислав Матьковський, який був переможцем забігу і минулоріч. Серед жінок найпершою стала львів'янка Христина Славич.
Сьогодні вийшло тридцять три п'ятдесят дев'ять, сьогодні була тактична боротьба, до шостого кілометра ми разом тривалися. А після шостого кілометра зрозумів, що маю сили виходити вперед, тому вийшов, зробив гарний гандикап, зробив хороший відрив. Тобто останні кілометри гарно закрив, як я планував, і все чудово. В рідному місті це завжди прекрасно бігати, особливо загалом гарний маршрут. Сьогодні більш, навіть мені більше полюбилася траса, більш була цікавіша, ніж минулого разу. І приємно, що так то рівно десятка теж дуже приємно.
Я сама з Львівської області, місто тепер Шептицький. Е, Зараз проживаю у Львові, оскільки навчаюся там. Переглядаючи змагання, побачила, думаю, чому б і ні. Я дуже сильно люблю змагання в Закарпатті. Я постійно бігаю, тобто це не було суто ці змагання, до яких потрібна підготовка. Я так глянула, а чому б і ні? Це для мене трішки більше, ніж хобі.
З результатом година і п'ятнадцять хвилин першим на дистанції двадцять один кілометр став спортсмен з Хуста Артур Гергард. Каже, це третій забіг з серії на Закарпатті.
У мене свій клуб, ми, я готую хлопців до півмарафону, до марафонів. Я вчитель в школі, <laughs> вчитель фізкультури. Так що готуємося кожен день. Настрій хороший, сонце, погода, організація. Все як завжди у нашій, у нас в Закарпатті проводиться на дуже високому рівні.
Не оминули й маленьких учасників, для них підготували дистанції сто та чотириста метрів. Діти також вже постійні учасники півмарафону.
Я сьогодні біжу чотириста метрів.
Як ти готувався?
Я кожен день бігав наш стадіон. Я хочу бути дуже швидким і, і коли я ходжу на футбол, то теж треба швидкість. Буду чотириста метрів біжати. Ну,
Як ти готувався?
та я до, не ходжу на бокс, там дуже багато бігаю.
Готувався вже багато, бігав навіть три кілометри вже. А тут я вже не вперше, а другий раз.
Деколи бігаю.
А який ти ще участь береш?
Другий раз. Усе подобається, все класно.
Традиційно півмарафон мав благодійну мету – збір коштів для третього армійського корпусу. Для захисників вдалося зібрати близько двох з половиною мільйонів гривень, за які придбали п'ять автомобілів.
Всі учасники сплачували за участь у цьому забігу. І всі кошти, які учасники сплачували, всі сто відсотків коштів були використані для придбання автомобілів для третьої штурмової бригади. Крім того, дуже багато партнерів наших, почувши, що ми збираємо кошти, долучилися власними коштами, додатково додали. Нам вдалося придбати п'ять мікроавтобусів для третьої штурмової.